Привіт, дівчата! Знову буду знімати коротеньке відео. Як ви вже здогадалися, буду розповідати про наші стійкі тіні олівець. Багато їх не маю, маю всього-навсього три штучки. Маю лише три штучки. Чому не маю багато? Знаєте, задивлялася на них, на манікюр мій не звертайте уваги, я живу в селі, у нас зараз сховаю. <laughs> Підготовка картоплі до посадки, так що ручки важко вичистити, вимити, нігтики зрізала, поки не фарбую. Але доглядаю все одно. Отже, трошечки відхилилася, але буду розповідати про стійкі тіні олівець. Як уже сказала, багато їх немає. Чому не маю багато? Тому що десь колись в чатах я прочитала, що ці тіні скатуються. Ну, я вирішила їх не брати, я їх не рекламувала, у мене клієнтів на них не було. Один раз у мене кварц хотіли замовити, але потім його не було на складі, і я якось не напосідала. Думаю, боже, це ж як ці тіні скатуються, то, мабуть, ну, якось потім у мене клієнти мені будуть не довіряти. Але я підписана на одну дівчинку в Ютубі. Якщо я неправильно тебе, Іра, назву, то ти не обіжайся. Ірвіво Іра. Привіт тобі, великий привіт. Завдяки тобі я почала користуватися цими тінями. Я дивилася її блог і її канал, верніше, і бачила відео про ці тіні олівець. У неї ці тіні, у неї є абсолютно усі відтінки. В неї були всі позитивні відгуки, і я вирішила спробувати. Перші, які я заказала собі, це шампанське. Ось він, зараз я зроблю сводч. Ось він. Ось. Ось, бачите, на руці він такий. Вони такі, так як я люблю блискучі, він такий гарно блискучий. Дуже-дуже гарно блискучий. Я заказала, я його спробувала. Він реально не скатується, він гарно розтушовується, він гарно блистить. Якщо хочете, робите собі як подводочку, і тоді більше блистить. Якщо розтушовуєте, менше блистить, але він реально не скатується. Він дуже довго носиться, я в захваті. От, Ірочка, тобі спасіба за твоє відео, воно мене підштовхнуло. Потім, коли мені сподобався перший відтінок, я одразу вже собі взяла, опять же передивилася Ірине відео і взяла собі срібло та золото. Зараз зроблю.
Ось внизу перше золото, друге срібло. Іра дуже любить срібло, наскільки я знаю. І я його також полюбила, хоча золото саме більше я користуюсь шампанським. Воно таке, знаєте, можна на кожний день. Тепер в цьому каталозі я дуже задивляюся на кварц. От дуже мені хочеться. Я дивилась минуле відео Іринки, в неї очі були накрашені кварцом. Тепер я також його собі назбирала невеличке замовлення, вже друге з четвертого каталогу, перше десь до мене їде. І вирішила собі додати кварц. Не знаю, чи він є на складі, ще не пробивала, але вирішила додати. І ще я задивлялася на нефрит, він, от бачите, який є, вроді би такий сіроватий, але я дивилася огляд, то він аж синій. Якось на синій мене ще не потягнуло, не хочу. Ще мені подобається слива, вона така, як сирень. Такий колір красивий. Ціна 139 гривень, вистачає їх реально надовго. Це шикарні карандашики, і тіні такі, всім рекомендую. От вони вже коли потім скріпляться, підсушаться, то вони вже потім навіть й погано стираються. От, бачите, як він, я потерла, він так... О, бачите, як то трошечки розтушувався, але вже цей, що перший я нанесла шампанський, він вже погано розтушовується, їх треба нанести і зразу розтушовувати, якщо ви хочете розтушувати. Ще я вам покажу, що у мене є для оченят, те, чим я користуюся частенько. Ось такий у мене є каял. Це в сірому відтінку. Це вроді би мокрий асфальт. Якось я його замовила, десь я брала в якихось розпродажах, тому що їх уже немає. Їх уже ось сводч, їх уже немає. Ще деколи вони появляються, я дуже шкодую, що я коричневий не взяла. Ось. Він мені, спочатку я ним довго не користувалась, а тепер я його розпробувала і мені завжди хочеться до нього тягнеться рука. Ой, його надовго хватить, він такий економний, він вроді користуєшся, таке відчуття, що ним ще навіть він новенький, ніхто не користувався, хоча я ним активно користуюся. Оцей каял, їх зараз зняли з виробництва, можливо, перевипустять. Це я брала вроді би вмісто плати за доставку. Точно я брала його не в каталозі, не пам'ятаю. Що в мене ще є? У мене є підводка маркер. Ось така The One. Я не пам'ятаю, то лі вона в четвертому каталозі буде, Да, є 175 гривень, вона реально крута. Всі кажуть, її треба ось так зберігати. Ну, я реально ось так не зберігати, бо вона стікає, потім не малює, вроді би кажуть, що засох. Ні, у мене він в косметичці ось так завжди лежить, дуже гарно малює. Можна робити стрілочки тонші, грубші, ще грубші і дуже грубші. Ось я намалювала прямо таку грубеньку, бачите, він такий чорний, вугольно-чорний. Він у мене вже більше року, десь біля 2 років, кажуть, засихає. От бачите, уже він у мене біля 2 років. І дивіться, намалювала без проблем одразу, але ж зберігати його треба в лежачому стані, тому що якщо зберігатимете ось так в стаканчику, він просто стече на низ і потім вам здасться, що він висох. Ні, він не висох, його потім треба перевернути або положити в льожа. Ну, у мене він завжди лежить. Отак я дивилася відео, дівчатка так мені порекомендували, так я його і тримаю в лежачому стані. Ще у мене є така подводка, це мені колись подарувала сестра мого чоловіка, Кайлі. Бренд Кайлі. Так я її отак в стаканчиках тримала, потім хотіла викинути, бо подумала, що він висох, перестала малювати. Потім десь мені сказали, що такі подводки треба в лежачому стані зберігати, і вони... Але вона у мене лежала і все одно, от її як чимось помочити, вона малює, а так вона суха. Я не знаю, коробочку викинула. Чи це її викинути вже, чи це її треба мочити, щоб вона малювала. Ну, вона отак помочити, вона намалює стрілочку, стрілочка не стирається, стрілочка не розтікається, дуже довго зберігається, ну, тримається на очах, я не знаю, можливо, це такий карандаш. От треба десь загуглити і пошукати. Можливо, нею так треба користуватися, не знаю. Ще у мене є подводка від Фаберлік. В Україні Фаберлік уже немає. Ой, ви знаєте, колись у мене були блискучі підводки від Фармасі, потім мені попався до рук каталог Фаберлік, і я чомусь подумала, що то у мене були від Фаберлік. Я замовила, коли вона мені прийшла геть не та, в каталозі була зелена, а прийшла мені така бірюзова. Так навіть не бірюзова, такий, от бачите, якийсь такий замурзаний колір, незрозумілий. Код звірили, код той. Я думала, дівчинка попутала, вона у мене давно валяється, я нею не користуюся, тому що не той колір, який я замовляла.
Код був той, але в каталозі я люблю зелені. У мене зелені очі, сіро-зелені. Я люблю зелені відтінки. Ну, подивіться, він такий, вроді би, як темно-бірюзовий, але камера передає такий грязний, не сірий. Ну, не знаю, ну такий колір. На сонечку він такий бірюзовий, такий темновато-бірюзовий. Ну, я ні разу ним не користувалася, не знаю. Це Фаберлік, це російська компанія, яка підтримує війну. От мені хочеться нею кинути десь далеко в город, щоб її миші погризли. От, мабуть, так і зроблю, бо колір все одно не підходить. Ще у мене є такі OnColor карандашики. Чому лише два? Ну, не то, щоб вони мені взагалі не подобалися. Вони не дуже м'які. Хоча гарно тримаються, гарно малюють. Зараз зроблю вам сводчики. Ось, бачите? Перший у мене бірюза, смарагд бірюза. Ось. Вони такі блискучі, а другий у мене щось там моко, я точно пам'ятаю. Моко і ще щось. І щось там рожеве. Вроді би рожева слива і моко. Я вам скажу коди. Оцей, що моко і рожева слива, то там код 41368, а цей, що бірюза. От бачите, це нового дизайна, де ковпачки чорні, а карандаш кольоровий, а це ще старого дизайна, де ковпачки кольорові, а карандаш чорний. Я вам скажу код, але там, якщо новий дизайн, то, можливо, і код уже помінявся. Тут 36090. Такий карандаш буде в наступному каталозі, в новому дизайні. Зараз їх немає. Ну, вони класні, вони гарно малюють, гарно тримаються, гарно тушують, тільки в ними, щоб намалювати стрілочку таку насичену, треба постаратися, тому що вони не такі м'які, як карандашики Зеван. Ось ці Зеван, які я вам вже їх показувала, вони м'якенькі, вони гарно, легко малюють, а цими трошки треба постаратися. Ну, загалом я ними задоволена. Отож, от такий був обзорчик на мої улюблені карандашики. Для губ у мене багато, для очей багато немає. Ну, не знаю, якось в Оріфлеймі вибір невеликий. Ну, ось цих планую собі ще. Хочу ще бронзу і хочу кварц. Це в цьому каталозі. Ще мені хочеться і сливу. Ну, в общем, дякую, дівчатка, що ви знімаєте ось такі також відео. Завдяки ним я закохалася в ці карандашики. Так була би не брала, тому що десь там в чатах прочитала, що вони скатуються. Ну, мабуть, хтось неправильно наніс, що скаталися, мабуть, так, не знаю. Я ними задоволена, раджу всім.
Ось таке у мене відео. Дякую, хто мене дивиться. Кому цікаво, ще раз покажу вам ці блискучі тіні карандаш. Ще вам покажу ось ці двосторонні OnColor карандашики. Це тіні карандаш The One блискучі. От хто любить блискучі, так як я як сорока, люблю все, що блистить. Все, дівчатка, бувайте. Дякую за увагу. Була рада бути для вас корисними. Пока-пока.